Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні ми затронемо таку тему, як цукор на винограді. Це є одне з найважливіших наших показників нашого зрілості нашого винограду. Якщо ось такому ще зеленкуватому ми бачимо, що йому ще рано і зараз саме кінець серпня, ми йому ще даємо час. Було б це вже середина серпня, ми вже б і більш-менш він вже на вигляд дозрівав би, але ще був би кислий. Є такий варіант, як зменшити навантаження на кущ. Тобто, як би не було би шкода, потрібно зменшувати врожай, якщо у вас перевантаження. Наступне, що може заважати, це вік вашого винограду. Якщо у вас, ось як в мене, це сигнальні грони, доволі такі великі, вони у вас теж можуть не визрівати або не набирати цукор. Ну, звичайно, якщо у вас така проблема, тоді залишаємо одну гронку. Дехто взагалі пів гронки залишає, щоб скуштувати ягоду. Ну, тут в мене, бачимо, гарно розвивається, цукор набирає, тому я ось цих три гронки залишу до кінця. Наступне, що впливає на цукор наш, це наші погодні умови. Нам потрібно освітлювати гронки, щоб був доступ сонця, були теплі дні, тепло і сонце – це якби основа нашого винограду, тому що це сонячна ягіда. Наступне це пасинкування. Слідкуємо за пасинками. Ось такі пасинки забирають силу, тому їх обов'язково потрібно прищіпувати, видаляти. А якщо у вас вже така солом'яна робиться лоза, то їх можна видалити взагалі. Там же пасинки не будуть рости в більшості випадків. Далі, наступне. Якщо у вас все добре, немає ніяких у вас болячок, хвороб, то у вас і є сонце, тому ваш виноград, скоріш за все, набере цей цукор. Але якщо у вас якісь хвороби, це не хвороба, це звичайне старіння біологічне листочка. Якщо у вас є якісь хвороби, звичайно, що хвора рослина, вона не дасть вам цукру вашим ягодам так, як потрібно. Тому слідкуємо, коли у вас вже є врожай, працюємо тільки біологічними препаратами, йодоцидами і тому подібне. Їх зараз є на ринку дуже-дуже багато різних. Хімічними ми вже не працюємо ні в якому випадку.
Тому обов'язково робимо огляд наших рослин на наявність або шкідників чи різних хвороб. Наступне, що нам потрібне для набору цукру, це калійне добриво. Фосфорно-калійними добривами ми вже працюємо з початку серпня. На винограді дуже себе гарно зарекомендували такі добрива, як Мастер три одинадцять тридцять вісім плюс чотири, де три азоту, щоб краще усваювалося фосфор і калій, і чотири магнію. Це ідеальна формула для набору цукру нашим виноградом. Також ми працюємо плантафолом, можемо працювати по листочку з формулою три п'ятнадцять сорок п'ять. Та є інші замінники, набагато дешевші. Ну, виноградарі чомусь рекомендують, і я сам використовую саме ці добрива. Так що слідкуємо, доглядаємо за нашим виноградом, і наші ягоди будуть великі та солодкі. Дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.